Тридцяті повернулись у Крим. Обшук за доносом. Озброєні ФСБшники вдерлися в будинок кримського татарина, голови релігійної громади села Тургенівка Бахчисарайського району. Шукали зброю, наркотики та заборонену літературу. Забрали твердий диск комп'ютера, телефони та фотографії Мустафи Джемілєва. Глава родини каже, причиною для обшуку став донос, який написала на нього односельчанка.
Зранку до будинку Яг'яєвих під'їхали два мікроавтобуси та чотири легковики, повні озброєних людей.
Это издевательство, можно сказать, над татарами, над всеми, и над мусульманами тоже. Ну, не знаю, что они этим добиваются.
На галас збіглися сусіди, але їх до будинку не пускали. У тих, хто намагався знімати, забирали телефони та видаляли записи.
Полный беспредел. Приехали, всех повыгоняли, никого не впускают. Близ подходить, я начал подходить, выбежал один с автоматом наперевес. И угрожающим видом мне в грубой форме выгнал.
Непрохані гості не пустили у дім навіть дітей господаря.
Я за родителей волновался, они вдвоем сидели дома, а здесь целая толпа их. Весь двор полный, короче, дом весь перевернули.
Господар будинку, голова релігійної громади села Мустафа Яг'яєв, упевнений, обшук став продовженням суперечки між ним та односелицею. Він відкрито виступав проти російської окупації. Односельчанка написала на нього донос.
Смотрю, там написано: мы вернем Крым Украине, и всех мы русских будем, короче, резать, и вы захлебнетесь в своей крови, мы все здесь сожгем, просто жалко, что братья-мусульмане умрут дегенекром, якобы. Я говорю, я это не говорил.
Слідчі чоловікові не повірили та заявили, що шукатимуть в його хаті зброю та наркотики. Обшук тривав 5 годин. Утім, нічого кримінального оперативники не виявили. Забрали кілька релігійних книжок, твердий диск комп'ютера, мобільні телефони, деякі документи та фотографії.
Вот в этой сумке, значит, я раньше был председателем Меджлиса, ну, как бы протоколы собрания у меня лежали. Потом, когда мы готовились в 99 году на митинг в Симферополь, когда шествие было, вот эти протоколы были.
Одночасно обшукували і місцеву мечеть.
Oqumağa uçaqta öyle doğru da yazılğandır.
Слідчий вирішив, якщо Мустафа є головою громади, то це означає, що в мечеті є заборонена література, зброя і наркотики.
Следовательniñ aqılına kelgen eken, belkim de mında silâ bar.
Цю саму мечеть 2 місяці тому вже обшукували. Тоді тут вилучили сім релігійних книжок та наклали на голову релігійної громади Мустафу Яг'яєва штраф у 1500 рублів. Нині поліція пішла з мечеті із порожніми руками. Ольга Дерев'янко, Крим, Спецкор, 2+2.